Всім привіт! Вітаю вас знову на нашому каналі. Зараз ми відправляємось в Шарлотський міжнародний аеропорт і звідти ми відправляємося в нашу подорож. Покажемо дуже цікаво з цієї подорожі. Все, ми вже приїхали в аеропорт. Дуже швидко пройшли огляд, точніше. І зараз ми йдемо до терміналу. Можливо, там щось перекусимо, поснідаємо. До речі, як там будні. А, сьогодні не будні, щось я думав, що сьогодні будні. Сьогодні субота, багато народу. Ось так виглядає цей аеропорт. Ну, як в минулих відео я вам показував. Куча народу. І ми будемо її летіти, точніше. Летимо ми у Чикаго. Там холодніше, ніж в нас, бо у нас тут плюсова температура, десь плюс 17, а там десь в районі максимум буває в день до 10 градусів. То треба було зараз вдівати те, як зараз ми вдягнуті, в теплі речі. І будемо летіти туди. Там, надіюсь, щось багато чого цікавого познімаємо вам, покажемо, розкажемо. Деякі там дуже цікаві місця хочу відвідати. Там будемо ми 3 дня, 2 ночі. І покажемо вам готель, який ми забронювали. Він прямо в даунтауні, в центрі міста. Там будемо собі відпочивати. Надію, що без всяких негативних пригод. Бо я кажу, що Чикаго, як по словам президента, що Чикаго дуже небезпечне місце. Місто, точніше, не місце. Ну і місце теж. Зараз покажу вам літачки, як тут виглядають. До речі, доволі великий аеропорт з терміналом. Оскільки рейсів майже що 5 хвилин злітає, якщо навіть не частіше.
Сюди ми добирались на машині. Ми залишили, типа, на парковку, там, де дана парковка, як то так, self-parking, якось deck називається. Щось за 3 дня заплатили в районі 60 доларів, там зі знижкою було. Це парковка. І можна було, типа, що ближче біля терміналу запаркуватися, це в районі щось 90 чи 100 доларів коштує, щоб запаркуватись біля терміналу. А ми трошки далі, то там 2 хвилини на shuttle bus і під'їхати до терміналу, то там 60 доларів. То, думаю, ми нікуди не спішимо, ми завчасно приїхали, то запаркувалися, завчасно ми зареєструвалися, купили там можна, ми сьогодні вночі, якраз в 12 ночі ми купили це резервацію на паркінгу, що там можна в будь-який час. Бо там, я думаю, якщо на місці купляти, то воно дорожче буде. Зайшли тут Panera Bread, зараз глянемо, що тут продають. Bakery, суп, макарон, mac cheese. Замовили ми два сендвіча, вийшло 23 там з копійками за два сендвіча. Таких вони величенькі виглядають. Ось такий заклад. Проста водичка тут коштує 4 долари. Тут можна в автоматі купити за 2 долари десь. Не те, що я скряга, але 4 долари мені за водичку щось. Навіть в тих туристичних місцях тут дешевше продавали. Пам'ятаєш, тоді по 2,5 долари, по 3. Тут на воді наживається. Але тут повсюди є ті краники, де можна попити воду. Якщо маєте пусту бутилку, можна набрати. До речі, ми завжди ніколи не беремо з собою ті всі бутилочки, що у нас є для води. Ось так виглядає сендвіч. Це курка і, вже забув, як називається, журавлина, здається. Так, поїли ми той сендвічі. Мій дуже смачний. Там в мене журавлина, курочка, горіхи були. Дуже сподобалося, коштує своїх грошей.
4,99 з таксу. Оплатив і вертаюсь назад. Щось немає такого, то, напевно, там на початку таке стандартне duty free, там де парфуми, все решта продається. Подивимось, якщо буде час, то ще зараз збігаю туди також. Невеличкий літачок. Компанія United. Перший раз ми цією компанією летимо. Надіюсь, без всяких пригод. В багатьох забирають сумки. Тут ті, що мали ручну поклажу, напевно, дуже мало місця в салоні.
Our in-flight service. If you are using Wi-Fi, this service will expire as we descend through 10,000 feet. We recommend that you begin powering down and stowing.
Все, ми вже заїхали в готель. Зараз покажу вам room tour. Ось таке здорове king ліжко. Тут якесь крісло таке. Ось такий вигляд на будинки інші. Цікаво, можна подивитися, що там в вікнах, що хто робить. І також тут зеркало зі столом, телевізор. Такий трохи пошарпаний вже комод. Так, бар. Це, я так розумію, все платно. Тут також весь забитий бар. Тут, до речі, двері в сусідній номер закриті. Тут я. Тут ванна така. Ось так все виглядає. І гардероб.
Ось такі то. Взяли цей номер на 2 ночі. Непоганий такий. Цікаво, тут вікно відкривається чи ні? Ось так максимум відкривається. Там люди ходять знизу. Ось такі будинки. Старі, з такими маленькими вікнами. Чикаго Поліс. Ось такий downtown. Тут, до речі, такий якийсь дивний будинок. Там круглий. Там нижні поверха, там паркінг теж такий круглий. Що там машини так залом паркуються. Добре ото. Ось. Там вдалечині його видно.
Такий будинок чорний. Такі висотки. Це капля. Що вона символізує? Ти не пам'ятаєш? Ну, щось вона, типу, в честь чогось воно зроблено було. Зараз зайдемо під низ. Вау! Аж голова крутиться від того всього. Ось така куля величезна, превеличезна. І тут зразу downtown. Ось така.
Я собі взяв, що я собі взяв? Я собі Ocean Trio Poke за 15 доларів. Це локшина з різними рибами. Ось такі різні штучки тут. Суші є. Поїмо, перекусимо і потім підемо в готель переодіватися для ресторану. Зайшли ми сюди, щоб поїсти, щоб на ресторані багато не попоїсти. А то, як завжди, наїмо на 200 доларів. Підходимо до нашого готелю вже. Та я знаю. Такий лобі, зал. Христюнь. Ну. Так, зараз вам скажу, як називається даний заклад. Третє Arts Club Cafe. RH Chicago, отак називається. Знаходиться 13 N Dearborn Street, Chicago, Illinois. Вказує 4,6 відгука, ну, 2964. Непогано. І ресторан від 30 до 50 доларів, пише середній чек на Google Maps. Ось так виглядає така декорація. Посадили в тому якомусь не дуже на виході. Таке враження, як якийсь магазин меблів, типа. Як студія. Так, покажу, що ми замовили. Ми замовили. Я собі взяв отакий Roasted Chicken Club сендвіч за 29 доларів. Христинка взяла собі Roadside Lobster Roll.
І також взяли труфельну картоплю за 20 доларів. І ще взяла вінцо, я взяв Алан Скотт за 17. А ти що взяла? А Христинка взяла Rose Spritz. Принесли мені такий сендвіч. Попробуємо, поїмо. Офіціант трохи наплутав, напевно. Приніс щось не то спочатку. Та огірочки.
Hi, how are you? I want to apologize. We'll have that lobster roll right out for you. Can I get you anything in the meantime? You doing all right for the time?
Менеджер приходив вибачатися, питався, чи переписати в той ресторан на Христинку. Христинка відмовила, сказала, ні, все добре. Всім привіт. У нас вже другий день. Ми знову підійшли до цієї каплі. Тут вже набагато менше народу сьогодні. Вже можна спокійно собі підзняти, пофоткатись. І зараз ми підемо на сніданок. Поїсти трохи. Ось така дуже цікава куля. Всередині з центру. От я. І там також є. Сьогодні тепленько, сонечко вийшло. А тут ще також покажу вам краєвид, який виходить біля тої кулі. На такі висотки. Ось тут ми вже дійшли до новорічної ялинки. Ось так воно виглядає. Непогано. Такі вежі. Тут якийсь пасаж, я так розумію.
Такий міст зверху. Бач, зробили. Як гарно. Така інсталяція. Можливо, це апартмени. Прийшли ми в кафе на сніданок. Зараз будемо їсти. Ось таке кафе. Замовили ми собі сніданки. Вода не така дуже смачна. Там, де на початку я знімав, воно виглядало краще. А зараз таке собі приміщення. Там пару хвилин почекала, поки освободиться столик. І дамо відгук, чи смачно було, чи ні. Принесли нам сніданки. Ось така в мене картопелька з сосискою, тостами та яйцем. І Христинка замовила лосось Бенедикт, як так називається. З картопелькою, лосось покритий сиром і ще якісь додатки зелені. Смачного нам! Типу як згорівша картопля. Бачите, там таке саме. Якесь дуже дивно. Тостик.
Але великий.
Та воно теж не дешево коштує. Сніданок 18 доларів. Мені сподобався. Прийшли ми у магазин Гаррі Поттера.
We gotta get that again. Oh, they have a scavenger hunt.
Ой, яка краса. Це як в цьому. Там рухались. Яйце це. Куча різних всяких сувенірів. 18 доларів такий брелок. Такий сведрик. Нам далі що тут є? Кубок вогню.
Палочки продають.
Це прикольно.
Лорд Волдеморт. Ось така.
Зразу як книжки цей.
Скільки така паличка? Напевно, 150. 39 доларів.
Нормально.
Та все рівно то теж. Тут різні ті.
Ти на подарунок береш.
А тут різні ті палички. Набір на вибір. Такий сведрик. Кроватки.
And then like this is like the one.
Такі кейси, сумочки, косметички, перо, ручка. Тут цілі набори такі зверху. Таке пиво з Хогвартса роблять. Сам Гаррі Поттер варив пиво, коли пари не було. Відміняли. Знаєш карантин, вони тобі варили пиво.
I don't want to wander too far, Maddie. I want Mom to know where we are.
$300 за мітлу. А що там китайські іерогліфи? Дивно дуже. О. Excuse me? Непогано, непогано. Дорого. Ми, як скупридяї, не потратили ні копійки. Правильно, нема чого. У нас вже є фотографії з самого Лондона, з батьківщини Гаррі Поттера. Незвична будівля, дуже низька, біля тих висоток. І тут ще якась така башня. Цікава. Гарне, гарне Чикаго. Якийсь свій якийсь індивідуальний дух, типа, має місто. По Нью-Йорк по сому. Ти в Нью-Йорк заїжджаєш і все, і воно тебе несе, несе. А тут якесь більш таке, щось схоже до Нью-Йорку, але воно більш спокійніше. Типа, нема такого, знаєш, двіжу сильного, як в Нью-Йорку. Що. Як гарно декорації зробили. Дуже гарно.
Щоразу бачу якусь таку гарну архітектуру і дістаю камеру. Зараз покажу вам цей гарний будинок. Ну, якийсь унікальний, це Чикаго. З такою архітектурою. Тут також багато прапорів різних. Якийсь пам'ятник. Беніто Суарес. Якийсь мексиканець. Тут якісь крила, люди фоткаються.
I used to gaze into my father's smile.